Всім привіт! Мені випала нагода бути першим, хто привітає бренд інтерактивного обладнання Promethean з п'ятиріччям в Україні. І я пишаюся цим. Я пишаюся тим, що я амбасадор бренду всі ці 5 років, і я точно знаю, за що і чому я віддаю перевагу Promethean. Це були складні 5 років, адже спочатку ковід, тепер війна, і це і для освіти, і для всіх галузей це дійсно були складні. І ми при цьому всьому увесь цей час мали, маємо і, сподіваюся, будемо мати можливість використовувати найкраще. Да? Тобто найкращий бренд номер один у світі, який постачає інтерактивне обладнання у світові, найкращі в світі навчальні заклади. І у нас в Україні так само навчальні заклади оснащені або будуть незабаром оснащені саме Promethean. Чому він, на мою думку, краще за інших? Адже він дозволяє робити круті, цікаві речі простіше. Тобто це обладнання, яке не викликає турбот, воно просто працює. І всі ці класні функції, вони працюють легко, безвідмовно. Це важливо, адже сучасне обладнання має робити наше життя простіше, а нашу роботу ефективніше. Як викладацьку, так і будь-яку. На моїх зустрічах з дітьми я намагаюся використовувати інтерактивне обладнання. Це допомагає мені зробити не просто якусь доповідь або презентацію, гортати слайди. Це допомагає мені зробити справжнє шоу, яке залучає дітей, багато дітей. Ми створюємо разом історії, розмальовуємо персонажів, малюємо персонажів, збираємо пазли за ілюстраціями. І це все за допомогою сучасних технологій. Це все допомагає дітям йти додому з бажанням робити щось далі, з бажанням будь-чого. І я впевнений, з набагато кращим засвоєнням того, чого я намагався дати. Я впевнений, те саме відбувається і на уроках. Обладнання допомагає зробити освіту такою, як вона є сьогодні. Я сподіваюся, що середньовіччя вже не буде, <laughs> вона буде лише розвиватися, і назад дороги немає. Тому я дійсно радий, що ми всі ці 5 років мали можливість і будемо мати надалі використовувати найкраще для того, щоб робити нашу роботу кращою. Найкраще для того, щоб дати дітям знання. Найкраще для того, щоб використовувати це в робочому процесі, адже це не лише про навчання, а це і про адміністративну, офісну роботу. Я використовував інтерактивну панель Promethean в роботі, коли є така нагода кожного дня, коли в офісі. І вона дійсно допомагає. Це все допомагає, як і має допомагати. Тому я ще раз вітаю Promethean з п'ятиріччям в Україні. І я закликаю всіх приєднатися до цього місяця Promethean.
адже він багато чого обіцяє подарувати цікавого нам з вами. І навіть невеличкий інтерактив, тобто можна отримати подарунки, долучившись до привітань. Тож долучайтесь ще раз, 5 років – це класно. І класно, що ми разом.